Американські мутки.
Gracias, amigo y muchacha. Всім привіт, хочу вас познайомити зі своїм каналом. Канал elcamioner. Роботу на hotshot трейлері. До 25 тисяч паунтів ми їздимо. На все legal. Ви запитаєтеся, elcamioner, чому hotshot трейлер? Ну тому що ми їздимо легально. Ми їздимо до 25 тисяч паунтів. І нас не джагують копи. Ми заїжджаємо на всі station и. І ми не боїмося.
Feliz quiero un camión. Escupir a los urbanos, a mi chica meter mano. Yo para ser feliz quiero un camión. Yo para ser feliz quiero un camión. Yo para ser feliz quiero un camión. Llevar el pecho tatuado en camiseta, mascar tabaco. Yo para ser feliz quiero un camión. ¡Viva la Pepa!
Понеділок приїхав я на загрузку, зараз маю загружати одного буса вена. Але є одна проблема. <laughs> У мене truck поломився. Коротше, жопа дефу, він типа не бачить дефу. І якщо я зараз заглушу машину, то він, або як десь, не знаю, вона заглушиться, то я, коротше, більше ніж 50 миль на годину не зможу їхати. Так що зараз чекаємо інформацію від диспетчера. Окей. Що, привезли нам, коротше, бокс цей. Переніжка. Лет 16-28, може більше. А рукавички в мене модні. Мілвокі. Дорогущі. Просто. Бля, трошки побоксив їб. Ну нічого, нічого. Все буде добре. Так. Іди сюди. Так, а де ще одна стрепа?
Все, загрузили ми цей груз. Такий бокс легенький, 2200 паунтів. Ще, коротше, у нас більше ніж пів трейлера пустого. Так що зараз ще цей. Ще диспетчер нам догрузить. Йдемо по документи і good to go. Good to go to Chicago. Йоптума, це що за баняк такий? Я собі. Парнічки поставили тут. Так, фари. Фари.
Route recalculation.
Легенький перекус. Саме охуєнне, що є на цьому світі, це мівіна. Що робити? Нам же їхати 6 годин. Зараз кушаємо мівінку і тиснемо.
Suntem de România, li, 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 chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de România, li.
Є. Ти що, кальян закурив нахуй, чи що? Всім привіт! Ми на аукціоні Манхейм. Йдемо забирати Jeep Wrangler. Але перше його треба знайти. <laughs> Це не так просто. Нічого ми знайдемо. Це що таке у нас X3 M40. Закрито. Так, десь в цьому ряді має бути наш Jeep Wrangler. Бумажка. Без бумажки ти букашка. Так, последній VIN number 073. Ха! Це наш красавчик. Ладно, подивимося. Що це таке у нас? Слава Ісусу Христу. Ну, такі. Я не знаю, ну він прикольний, ну, блядь, УАЗик УАЗиком. Ну що це за панель? Ну це. Ну, блядь, отака панель. Ну, серйозно. Нормальна тема. А двері закриваються? Бля, ну УАЗик. Коротше, який прикол? Хочу я завести машину. Нажимаю на стоп. На тормоз. Нажимаю старт. Показує мені ключ. Блядь, ну дали ключ, то вони прикріпили взагалі не від того джипа. Ну, типу, тут цей фізичний, <laughs> а тут нема куди запхати. Вони прикріпили від другої машини. Блядь, оце лажа. Як я маю забрати тепер машину? Це пиздець. Чо, коли я приїжджаю на Манхейм, вічно якісь приколи з цими машинами. Ну це якийсь пиздець.
Може, в бардачку є? В бардачку що? Ну то вже ніхіра. Ні, ну це прикол, чесно. Бля. Я не знаю, але мексиканська кола, мені здається, сама найкраща на світі. Ладно, пробуємо, чи не їде. Це черепушка. У. Так, то стекла прикольно опускаються. Чи назис?
Сюди. О, ще є.
Йдемо дивитися пошкодження, які на ній є. Такий у нас джип. Все, інспекцію зробили, робимо бумбалейлу звідси.
Не свисти, бо не буде грошей, чоловіче.
Поворот. Так, слідуючий пацієнт. А не пікай, не бійся мене, маленька. <laughs> Угу. Отакий плюс цього трейлера. Із весту на іст ми веземо груз, а з іста на вест ми забираємо дві машини по хорошій ціні. Поки флетбетчики і всі інші. <laughs> Так що тому такий плюс цього трейлера Hotshot, що ми забираємо і грузи, і забираємо машини. І заробляємо денежку, пів-пів. Коротше, недовго я тішився. Я загрузив джипа і побачив, що у нього бампер ударний. Отака херня. А ну я реально не бачив. Він ще знизу подертий. Ні, ну це жорстко. Але як я так міг не побачити? Коротше, тепер два варіанти. Або мене і спишуть на мене, бо я в інспекції не вказав, що він ударний, бо я реально не бачу. Або все проканає. Ваші ставки. Бля, але як я так промахаю, не розумію. Ну йобен, бовен. Ні, ну це, звісно, фіаско.
<laughs> Друга проблема. У нас солярки лишилося на 64 милі. Я не знаю, як я так промахав. Проблема за проблемою. І з соляркою теж два варіанти. До заправки нам їхати 43 милі, а солярка нас показує на 64 милі. Так що у нас два варіанти. Або ми доїжджаємо, або ми десь серед дороги глохнемо і беремо каністру і піздимо заправку, як лошари. Ха-ха. Доїхали ми до заправки. На нулі майже. Ха-ха. Але головне, що доїхали. Заправити ми то заправилися. Але як в нас кажуть, коли бідний жениться, то ночі мало. Одним словом, що за прикол? Ми загрузили цього джипа і цього джипа. Але цей джип тяжчий. Тому у цього все ззаді буде зіскакувати в ці рівні. Це я буквально проїхав 30 миль. Тут вже майже зіскочило. Ну і тут аналогічно. І що ми робимо? Ми зараз беремо і міняємо їх місцями.
Yo para ser feliz quiero un camión. Yo para ser feliz quiero un camión. Llevar el pecho tatuado en camiseta, mascar tabaco. Yo para ser feliz quiero un camión. Yo para ser feliz quiero un camión. Yo para ser feliz quiero un camión.
Ніхуя собі, блядь. Ти в'їбав?
Escupir a los urbanos, a mi chica meter mano. Yo para ser feliz quiero un camión. Yo para ser feliz quiero un camión. Yo para ser feliz quiero un camión. Llevar el pecho tatuado.
¿Qué pasa, amigo? Ти що думав, що це все? Ні, підписуйтесь на канал. На цьому каналі ще будуть багато різних тест-драйвів, обзорів класних і цікавих автомобілів. Тому підписуйтесь, кладіть коменти, не забудьте поставити дзвіночки і поширити це відео.
Yo para ser feliz quiero un camión. Yo para ser feliz.
Up. Everybody put your hands up. Let's party. Everybody bounce with me. Some champagne and burn a little greenery.